Обробимо кишеню з кантом. Для цього нам знадобиться лапка для вшивання канта. Завдяки двом же лапкам на підошві лапки можна нашивати одночасно два шнура. Виставляємо пряму строчку, а також крайнє ліве положення голки. Проклеїмо припуск кишені дублерином. Накладаємо зверху наш кант і підколюємо. Робимо насічки на закругленнях. Кант повинен бути з запасом десь приблизно на 1,5 см. На швейній машинці прокладаємо строчку, залишаючи припуск канта, який ми залишили, приблизно 1,5 см. З припуска канта вирізаємо ущільнюючий шнур. Припуск канта завертаємо всередину на припуск нашої кишені. Фіксуємо шпильками. Накладаємо зверху припуск кишені та фіксуємо також шпильками, залишаючи 1 см не прошитим. Фіксуємо та йдемо на швейну машинку. Зрізаємо кути задля уникнення потовщення. Припуск підколюємо шпильками і йдемо на оверлок. Обробляємо по колу, тримаючи наші припуски. Робимо ВТО кутів, також підвертаємо і пропрасовуємо всю кишеню. Запрасований припуск пришиваємо по лицевій стороні без закріпок. Відмічене місце накладаємо нашу кишеню, підколюємо шпильками та йдемо на швейну машинку. Фіксуємо на відстані 1 мм від нашого канта. Ось і готова ваша кишеня. Насолоджуємось кишенями та вашим кімоно.